Навіть під час канікул метрошкола переповнена дзвінкими дитячими голосами. Сьогодні місця за партами тут зайняли учні 10 та 11 класів. Попри те, що наразі у них тривають осінні канікули, дівчата та хлопці замість відпочинку надали перевагу якісній підготовці до національного мультипредметного тесту, що чекатиме на них вже незабаром.
Я прийшов сюди для того, щоб підвищити свій рівень для складання іспиту НМТ у 2025 році. Хочу, по-перше, відчути ось це відчуття офлайн освіти, бо вже котрий рік поспіль навчаємося в онлайні. Хочеться побачити живих людей та налагоджувати спілкування з своїми однолітками, однокласниками. З кожним заняттям в мене рівень підвищується та бали, які я отримую після проходження тестів на сайті ЗНО освіти, в мене вони покращуються з кожним разом.
Вважаю, що, звичайно, було дуже цікаво. З викладачем з Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця ми розглянули найтиповіші помилки, які допускали абітурієнти під час складання НМТ з математики. Ми підвищили свій рівень і сподіваємося, що надалі ми не будемо робити таких помилок.
Однак, окрім підготовки до тесту, зазначають учні, вагомою причиною прийти до метрошколи виступила нестача спілкування з однолітками. Оскільки навчання у старшачків переважно відбувається в онлайн-форматі перед екранами комп'ютерів, вони намагаються не впускати жодну можливість побачити один одного наживо.
Вже трохи скучив за звичайним навчанням. Його дуже не вистачає, цього спілкування. Ну, бо зараз не виходить через деякі обставини, які ми всі знаємо. Ну, мені дуже подобається.
Я дуже сумую за офлайн форматом, тому що це дуже круто ходити до школи. Вчитель сказав, що таке буде, плюс нам додатково кидають якісь ссылки в нашу групу, і це і директор, і завуч з нашої школи. І тому це дуже швидко і легко потрапити на якісь заклади сюди або якась підготовка до якихось університету, вищі заклади освіти.
Допомагати старшачкам із підготовкою до НМТ взялися не лише шкільні вчителі, а й викладачі провідних харківських вишів. Як зазначають у Центрі освітніх технологій управління освіти адміністрації Салтівського району, ініціатива проводити додаткові заняття із закладами вищої освіти у метрошколі вже перетворилася на добру традицію.
Були підписані меморандуми між управлінням освітою і закладами вищої освіти. Сьогодні з нами працюють Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця і Національний університет імені Григорія Сковороди. Це дуже приємно, що вони погодилися, і під час всіх канікул, які проводяться в нас заняття, вони допомагають нашим учням оволодіти предметами навчальними з математики, української мови, історії України.
І ми сподіваємося, що ці заняття будуть продовжуватися і надалі.
На порядку денному в школярів уроки з математики та української мови, а також вирішення типових завдань, що трапляються на НМТ.
Допомагаємо школярам у підготовці до НМТ або проводимо якісь цікаві заходи для того, щоб залучити дітей до вивчення, математики взагалі. Це ми займаємося саме підготовкою до математики, тому що зараз дуже складна ситуація, і дітям дуже важко, і морально важко, і те, що діти не можуть відвідувати школу, тому наша задача допомогти їм, бо потім ми з ними і працюємо, бо це ж наші майбутні абітурієнти. Діти хороші, діти активні, тобто діти зацікавлені, це головне, бо коли людина зацікавлена, вона шукає шляхи для того, щоб чомусь навчитися і здобути нових знань, і скласти НМТ, вступити до вищих навчальних закладів і далі отримувати майбутню спеціальність, професію.
Як підкреслюють самі викладачі, війна та дистанційна освіта спричинили виникнення значних освітніх втрат серед підростаючого покоління. Тому наразі з'явилася необхідність надолужувати незасвоєні знання навіть під час канікул. Адже освітянам хочеться, щоб попри всі несприятливі умови, у 2025 році Харків отримав якомога більше 200 бальників.
Ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб наш вуз отримав гарно підготовлених абітурієнтів і, відповідно, інші вузи. Тому для нас це звична форма роботи, а тим більше в сучасних умовах прийти трошечки наживо поспілкуватися, це дуже приємно, бо весь час спілкуватися тільки онлайн, <laughs> воно трошки напружує. Якщо людина все життя, відповідно, працювала наживо з людьми і бачила очки тих же учнів, і студентів, і так далі, і ти бачиш, коли ти даєш матеріал, якусь реакцію, то на екрані цю реакцію побачити значно складніше. Тому, звичайно, хотілося б найшвидшої перемоги України і повернення до мирного життя і до звичайного традиційного нашого навчання.
У Центрі освітніх технологій управління освіти адміністрації Салтівського району підкреслюють, уже створений і подальший план роботи із науковцями інших вишів, як от Харківського національного університету імені Каразіна та Харківського національного автодорожнього університету. Адже такий формат отримання знань, наголошують як учні, так і освітяни, є зручним, ефективним, а головне – безпечним.
Сьогодні ми займаємося з дітьми у метрошколі, і діти, і ми відчули атмосферу навчання, задоволення від спілкування. Заняття проходили в теплій атмосфері, і діти відчули цю атмосферу, відірвавшись від комп'ютерів і насолоджуючись саме спілкуванням зі своїми однокласниками.
Для нас це дуже важливо, бо ми відчуваємо себе тут в безпеці. Ми не хвилюємося під час повітряних тривог, а батьки в цей час спокійно працюють заради перемоги.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус та Олександр Уваров. Харків. Новини.